Саме страшне, коли возле нас упав дрон і чуть вікна не вилетіли. Хочеться і поїздити десь і вернутися додому.
Війна приближається до нас, тому ми вирішили, що краще не доводити, так сказати, до
Людям треба розуміти, що за них ніхто не прийме рішення про виїзду. А діти – це заложники цієї ситуації, коли батьки сидять до останнього, а потім, на жаль, діти або травмовані, або загиблі, або квест вивезти їх звідти, бо наблизила дуже близько лінія бойового зіткнення. Ще в перших днях липня через цей транзит проходило п'ятдесят-сімдесят людей на день. Зараз через нього проходить до трьохсот-чотирьохсот людей на день.